Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Клінченко Анжелами з півдня Одеської області. У нас сьогодні такий туман зранку, вже всіх покормила. Ну, думаю, зараз пробіжусь, покажу, що ще вчора зробили, розповім про посилки знову, тому що багато питань. Ви всі мені пишете, мені доводиться всім відповідати. Повірте, це дуже важко, тому що ввечері вже хочеться відпочити після роботи, а доводиться багато писати. Ну, зараз буду показувати сад і будемо розмовляти. Магнолія Sunrise вже, гляньте, вже починається пелюсткопад. <laughs> Гарна така гарна. Я замовила ще дві не листопадні, одну листопадну червону. Ну, ці стини в цьому році, звісно, не будуть. Побачимо на слідуючий рік. Ще навіть не придумала, куди буду їх саджати. Так, тут у нас багато тюльпанів в дворі, але поки ще не цвітуть. О, собака проводжала чоловіка на роботу. Да, Філя? Тепер проситься у двір. Так, тут у нас квітують. Тут у мене троянди. Троянди і ось такі першоцвіти. І чемерники, гіацинти, нарциси, тюльпани. І потім ще всякі там дзвіночки, колокольчики, брунери. Багато чого росте. Пам'ятаєте, тут двір такий був, ну, закиданий сухим листям, вже майже нічого не видно. Все повідростало, позеленіло і вже так гарно. Птички співають зранку так. Аж на душі так, знаєте, легко стає. Гляньте, яка тут гарна горянка вже в дворі, тут більш такий затишок біля хати. Просто красуня. Бо вітер впала труба, треба закріпляти. Ставок треба мити. Вчора чоловік тільки закінчив обрізати виноград. В цьому році взагалі щось ми тупимо, не встигаємо. Багато чого не встигаємо, ну вже так, як є, так і є. Прокинулась циліндропунція вже, дивіться, вже стоїть вся вверх ріжками. Скоро буду обрізати, саджати в горщики. Так, тут теж я так і не встигла дуже прибрати, але теж, думаю, вже буде так, як там в дворі. Все, що сухе, хай тут гниє, хай буде і підживка якраз для рослин, там кілька ще гілок повирізати та й все. Нарцисів вже тут маловато, але Ще є. Он бачу вже тюльпан, бачу, червоніє. Як я казала, залишу цей чемерник, ну, треба все-таки обрізати тут листя в ньому. Чемерник залишу от на одному році, ой, на одному місці нехай багато років росте, побачимо, що з цього буде. Он айстра багаторічна ще лишилася суха, треба хоч все повирізати, а то вже хай собі так перегниває все. Верба похилилася теж, чоловік говорить, треба забивати трубу. Не знаю, коли це все буде. Молочай, з котрий він був, бачите, після тих заморозків майже весь пропав. Треба обрізати геть-геть його обрізати і хай відростає далі. Шавлія червона, ну не знаю, не схожа вона на живу, на жаль, і в мене не лишилося нічого ніде. Можливо, якийсь сіянець потім зійде, оце будемо надіятись тільки, що якийсь сіянець зійде, тому що не бачу я тут признаків життя ніяких. Вчора вже в хату йшли, он з чоловіком секатор був в руці, обрізали вже цей чи кипарисовик, чи ялівець, не знаю, що воно мені колись подруга подарувала. Я була його зв'язала і не розв'язала, на літо він пригорів і таке щось стало. Нарешті ми його обрізали, верхівку зрізали, то вже хай так тепер наростає, будемо бачити, що з ним вийде. Ну, треба буде його обробити. Верба здалеку така гарна, гляньте. Теж треба це вже, це попадає, треба обрізати. Я такою кулькою стрижу. Пампаску ще не копали. Ой, ж кажу, нічого не встигаємо. Ой, рибу треба покормити, забула. Всіх покормила, а рибок ні. Зараз будемо кормити. Заливаємо газони, починаємо, тому що дуже жарко, щось тут і корма мало. Чоловік не залишив у відрі. Ми купуємо у мішках. О, треба сміття зібрати, бачите, припливають. Такий корм, такий трошки тоне, тому ми кидаємо його тут, він сідає на першу сходинку, вони потім його виїдають весь. Так, багато чого вже розпускається. Нарцизи, друзі, закінчую сьогодні, вишлю посилки і потім буду писати всім, у кого нарциси. Будемо вирішувати за кілька днів, хто які хоче. І потім буду відправляти. Все поливається, всюди жабки. І фійона теж трошки буде, багато не буде, а трошечки буде.
Так, ну, форзиція, звісно, гляньте, в таку погоду просто сонечко. Гіацинти махрові вже всі заброньовані, друзі, вже все, не буде більше, тому що нема в мене їх так багато, трошечки буде. Оці такі всі я не продаю. Хто просив там білі, там ще якісь, я такі не продаю. Просто в мене цих рожевих багато, і вони швидко наростають. Ну, набагато швидше, ніж ці. Так, там садила рябчики нові. Зараз дивлюся, вони вже попіднімалися трохи. Так що, друзі, за нарциси чекайте завтра. Я сьогодні постараюся, ну, якщо ні, то завтра зроблю фото. Або буду писати комусь, <laughs> ну, хто хоче багато, хто хоче махрові, то просто покажу, які. Попіднімалися ось рябчики. Бачите, вже стоять догори. І цей, і цей. Такі яскраві теж гарні. У мене ще є зелені з білим, але вони досить маленькі. Досить маленькі. Десь у цьому квітнику повинно бути. Так. Тут теж ось горянка цвіте. Кажу, ось. Бачите, який рябчик ще. Ще на них кажуть фрітіфлярія. Вон гляньте, цвіте он там. Вон тюльпан уже червоний один. Бачите, он вже червоніє. Це самі-самі ранні, вже почнуть скоро цвісти. Ой, отримала вчора посилку від Бережнюків. Навіть показувати не буду. Там щось таке не замовила, чорті що взимку. Про що я думала, не знаю. Коли отримала посилку, думаю, на що воно мені треба? Тепер думаю, куди його саджати взагалі. Ну, там кілька злаків нових і все. Ну, тут цей кусок ось вже. Тут вчора ще вистругувала, тут багато садила ехінацеї, бачу, багато пропало. Ось така малесенька. Койде повилазила он. А багато де і нема. Ну, що вже поробиш, яка є. Багато купила восени, але, на жаль, багато і пропало. Міскантус Голбар, хто просив, там кілька людей я записала, більше не приймаю, не просінь. Бачите, він тільки-тільки прокидається, я ще поки нічого не можу сказати, поки ще нічого не бачу.
Тут у мене зацвів доронікум, я в тому році ось цілий рядок, бачите, розділяла вже його, потім восени ледве тут знайшла його в бур'янах. І ось три кущики в мене зацвіли. На продаж нема, друзі, зразу кажу, тому що я це посадила, нехай наростає. Бачите, він сам низенький росте і махровенький. Нехай наростає, наростуть кущики. Якщо за сезон наростуть, то, можливо, на осінь буде. Якщо буде на осінь, я потім влітку скажу. Зараз поки ніяк. Тут уже все довистругувала бур'яни. Так, тут теж учора цей кусок висапала, згребла бур'яни всі. Тут ось вчора ще поливала і сьогодні зранку, тому що суха земля, дуже суха. Ну тут воно, бачите, тут у нас туманку ми поставили. Вчора чоловік тут проводив цей полив, пішов поливати і зайнявся, <laughs> прополов цибулю з часником. Тут кілька рядів квітів. Вон. Бачите, тут чистенько, це він тут все прополов. Ну, а там вже далі буду сапати після поливу. Прополов тут, там ще грядка під сіткою пуста. Буду сіяти там салати, капусту таке. Бо все думала, де б сіяти, де б сіяти, тому там же ж мене вільне місце спеціально лишила для чогось. Ну, тепер буде де сіяти. І оця грядка гіацинтів. Ще є такий самий-самий пізній. Бачите, він тільки-тільки розпускається. Цікавий саме тим, що вже всі відцвітаються, а він тільки починає. Ну, тут у мене чистенько вже більш-менш. Тут у нас злаки, ось я саджала восени, ж кажу, тикала, де було місце. Потім це все піде звідси. Піде сюди. Тут я вчора ось зробила рівчак, тому що ділила чимерники, багато лишилося без квітів поділок. І ось ціла грядка. Я оце натикала. Вчора посадила, залили вчора, сьогодні зранку ще пролила, от і все. Тепер будуть рости. На слідуючий рік вони навряд чи будуть, а от через рік, аж у 2027-му, вже, можливо, буде щось понаростають. Тут багато різних, як ділилися, все відділяла. Тут, ось, кажу, вчора вже трошки почала загрібати, лишилося ще трохи, але тут дуже крива земля, коса. Не треба там ще в кінці довести землю. Тут у нас теж якась така, отут якась така яма вийшла, не знаю. Ну, брали такий город, взагалі ж кажу, Такий косий був тут ріс виноградник, людям було це все рівно, як воно росте. Вони його просапали пару раз на рік та й все. А мені потрібна рівна земля, тому що поливаю рівчаками. До речі, якраз шланг перекладу. Тут в цих краях саджала. Саджала саме спеціально в самих краях, буду саджати високі злаки, щоб менше сусіди заглядали. О, тут в краю в мене все-все високе росте. Там долию, потім перейду ось цей край ще треба долити. Бур'яни ростуть. Тут ще треба ось 3 рівчака копати, вивозити землю, тому що тут гора в тому році так спішила, що вже так більш-менш вирівняла. І все, в цьому році вже буду вирівнювати, тому що цей край геть високо, а цей край геть низько. І вода просто стікала зверху, і тут завжди було сухо. Тому треба рівняти землю. Тут вже порівняла, все засадила. Тут рівчак залишила, потім залишиться пампаска після ділення, деякі будь-які поділки негарні, тут посаджу їх. Я думала, тут сіянці аріантуса саджати, нехай вони ще ростуть на тому місці, на своєму. А тут посаджу пампаску, тому що, ну, місця знову б не вистачає. Так, а чимерники посадила там ряд, тепер буду саджати там ще ряд меморі, тому що ще багато є замовлень, ще багато що є копати. Не багато, ну так, на весняні замовлення вистачить. А і всі залишки тут зроблю рівчак, ось тут зразу. І він буде закривати отут від сонця. Тут кущі ось понаростають, тут ліщина у нас. Я її пересаджувала восени, коріння було не дуже, от на осінь тут буде ліщина. Ну і кілька деревинок посадила, буду щось там пробувати прививати на осінь, бо восени тільки посадила, хай воно добре приживеться, вкоріниться. Тут ось поливала теж, тому що там земля ще гола. Цей не поставиш туманку. Туманка дуже гарна, бачите, для таких випадків, коли от земля ще така гола, поливається. Ми лишаємо на 4 години. Ну, можна зробити і більший напор. Ну, наразі так. Десь скільки метри півтори бере воно в ширину. Можливо, трошки більше. Отак от заливається. Потім часник, цибулю я просапую і роблю теж такі рівчачки і заливаємо рівчачками, тому що будемо поливати потім, це з скважини вода йде, з свердловини, а потім будемо поливати з ставка. Оцей ставок, що у нас отут, оцей величезний, з нього будемо брати воду, виточувати і поливати оце все. Оце ж чому роблю всюди рівчаки, тому що Насос, бо більше нічого не підключиш, і тим більше, що буде забиватися, тому що вода буде все одно, там якесь сміття буде попадатись, тому все тільки шланги, рівчаки, все буде поливатися. Ну, а тут трошки доведеться з свердловини поливати жабками, бо інакше тут ніяк. Ну, тут де рівчаки, то тут ще пороблю рівчаки теж, а тут уже тільки жабкою буде заливатися. Ну, а поки ще можна буде й туманку кинути, поки такого великого нічого нема, можна буде закинути туманку, хай зальється, ще раз підсапати і хай стоїть. Отак. Це прогуляюся, зараз піду, поставлю свиням кашу і почну розбиратися по замовленням. Викопувати квіти. Вчора злаки приготувала, в кого злаки. Сьогодні квіти буду викопувати і чемерники по замовленням. Ну, думаю, що ще на один захід будуть чемерники, тому що подруга сказала, ще трохи є, можна накопати. І трошки ще в нас можна буде накопати, ще на один заход буде, тому що не більше. Ну, тому що і часу нема, бо багато посилок. І бачите, всюди бур'ян, чоловік не встигає косити, він тут, ну, всюди, де стежки, доріжки, всюди косить. А я вже потім, де вже квіти буду, все сапу в зуби і вперед. Так, треба цю ось робити рівчак і пересаджувати цю, як її звати? Щучка. О, її звати Щучка. Треба пересадити звідси, і тут ось злаки, хочу всі прибрати злаки звідси і зробити тут клумбу для юк. Всі юки пересаджу сюди, зроблю якусь відсипку, щоб не було бур'яну, тут поливати не треба буде. І отак. Тюльпани білі теж не приймаю замовлення, бо багато вже замовили, хочу ж і собі лишити, ж не можу я все продати. Що в цьому році випродам білі тюльпани і все, і то вже лишиться собі, бо ту грядку хочу звідти зовсім прибрати. Звідси зовсім хочу прибрати. Так, тут у нас ще трошки місце, хочу чемерники саджати сортові. Ще там замовила, такі дорогі, по 600 гривень саджанець. Ну, але нові сорти треба заводити. Час не стоїть на місці, треба двигатись. Тут капець, тут земля практично пуста. Тут така яма, що я вже нічого не хочу саджати, якось вже потім висапаю тут і потім вирішу, що тут саджати ще.
Тут сад чоловік косить все. Он ще комиші не зрізані досі. В цьому році, як ніколи, у нас. Так. До речі, господи, от забула, як ця ягода зветься, така чорна. Є кілька саджанців в горщиках. Вилетіло з голови геть. Не можу згадати. Ну, потім спеціально подивлюсь і викладу відео і покажу, які саме будуть рослинки. Тут теж чоловік оце все прокошує міжряддя, тому що висапувати все просто нереально. Отак, живемо з бур'янами разом, зате багато чистого повітря. Ну, зараз треба перекласти ще ці жабки і йти займатися посилками. Форзиція цвіте. Оце такі нарциси дуже гарно, коли цвітуть. І білі гіацинти, от, чому хочу їх багато. Тому що вони дуже-дуже вирізняються, їх дуже-дуже видно. Просто супер. От там трошки менші, бачите, он під кущем ось. Тут, бачите, які великі, яких видно. А ось там вже трошечки менші. Вже понаростали отам. В тому році були малесенькі, а в цьому році вже такі гарні, там цибулини такі понаростали. Так, тут теж ось саджала поділки, ось бачите, теж треба вистругати, перекопати, зробити рівчак, залити, на це все потрібен час. Ну, тут більш-менш в розпліднику чисто, а от там, звісно, ну там все це чоловіку косити треба. Йому косу, мені сапу і вперед. Тільки треба на це час ще мати. Так, павутина. Так, все, друзі, пішла я працювати. Ще що новеньке позацвітає через пару днів, теж будемо яблука вже на підході. Дивлюся, ось сакура тут ось на підході теж.
І стригти треба хвою, і я ж кажу, ой, персик зацвітає. Ой, а там в кінці точно, і там в кінці. От. Це моя новинка, я восени купляла, гляньте, персик махровий, ну, він тут плакучий. Там у мене на городі не плакучий просто. Ну, поки щось я не сильно бачу, що він махровий, ну, повинен бути махровий, бо пуплянки величезні. Ще ось оріантус не зрізаний, бляха-муха. Він пізно прокидається, він ще зовсім не прокидається, ще якось це хоч радує, що час ще є. Ось скоро буде у нас персик. Бачите, туман, павутиння яка. От, якщо сонечко сьогодні вийде, то може вже і зацвіте краса така. Треба теж опору підв'язувати. От бачите, пампаска як. От ця частина не відбиває, ото відбиває, ото все піде на продаж, а ця вся частина, оце лишиться і буду саджати собі у рівчаки. Я в тому році теж так зробила. І вони всі прийнялись, там один чи два кущі не прийнялись. Тут так само чомусь, бачите, з півночі хужеє, а з півдня краще. Ось подивимось цей кущ. А тут, здається, пампаска, ну, майже вся. Тут всередині хужеє, то все собі позалишаю, посаджу. Так, все, погуляли досить. Долина нарцисів. Петя співає. Жабок не чути щось. Так, все, пішла я прикладати шланги і працювати. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, гарного настрою. Все буде наша Україна.